Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я познайомлю вас більш детальніше із новими товарами із лінійки Media Mixage від Spellbinders. Які ж товари входять у лінійку Media Mixage? Перш за все, це нова машинка для вирізання і тиснення Artisan Explorer, що може справитися навіть із металом. Так, ця машинка може тиснути метал. На що варто звернути увагу у цій машинці, це ось такі напівпрозорі боковини, через які видно шестерні, і ви можете бачити, як вони крутяться, коли ви крутите ручку машинки і працюєте на машинці. У лінійку Media Mixage від Spellbinders входять такі основні групи товарів. Bezels – це металеві форми або обрамлення та відповідні ножі до них. Blanks або металеві пластини та знову ж таки ножі до них, та пластини для текстурування. Що означає і для чого ж використовується кожна група цих товарів? Металеві форми Bezels або обрамлення – це спеціальні форми, які ви можете декорувати. Для них є окремо випущені набори ножів, які вирізають фігури, що ідеально входять всередину даних форм. Наприклад, ось у мене є вирізані елементи, які я вирізала з допомогою даних ножів, і, як бачите, вони абсолютно легко входять всередину ось цих металевих форм Bezels. Ви можете доповнити їх іншими матеріалами, насипати всередину глітер, блискітки або навіть створити мініатюрний колаж і залити усе це спеціальною рідиною, яка потім затвердне і зробить вашу прикрасу унікальною. Bezels випускаються двох видів та двох кольорів. Як бачите, у нас є ось такий перший вид із текстурною основою та ось такий другий вид із своєрідними круглими цвяшками по периметру. Що стосується кольорів, то Bezels випускаються двох кольорів – срібного кольору та бронзового кольору. Більшість Bezels продається наборами по 3 штуки, як бачите ось тут. Ось так вони виглядають всередині упаковки. Проте також є додаткові набори найменших Bezels по 5 штук. Ось так. Це варіант у срібному кольорі. А ось це інші Bezels із текстурною основою бронзового кольору і економ-упаковка.
Металеві пластини Blanks також слід використовувати для декорування. Разом із ними компанія випустила аналогічні по формі ножі. Як бачите, є металева пластина і ніж, який вирізає ідентичний до пластини елемент. Цей елемент можна нашаровувати поверх пластини для щільності або ж використовувати окремо. Окрім цього, Blanks поділяються на дві групи. Є суцільні Blanks, вони товстіші, та Blanks, що містять порожнину, вони трішки тонші. Blanks, що містять порожнину, можна тиснути у машинці, використовуючи нові пластини для текстурування. Про них трішки згодом. Ось, як бачите, елементи можна поєднувати між собою і створювати унікальні елементи декору. Ще одна група товарів із нової лінійки Media Mixage – це Texture Plates або пластини для текстурування. Це металеві пластини, які можна використовувати для створення об'єму навіть на металі. Тим не менше, ви можете використовувати їх із звичайним папером чи картоном. Ось, наприклад, тиснення на картоні і його зворотня сторона, тиснення на картоні із білою серединою. І ще один варіант тиснення на картоні із білою серединою. Щоб проявити ось цю білу середину картону, достатньо всього лиш потерти його пилочкою для нігтів. І останнє, про що я хотіла поговорити у цьому відео. Незважаючи на те, що в новій лінійці Media Mixage є своя особлива машинка для вирізання та тиснення Artisan Explorer, ви можете використовувати ножі та пластини для текстурування у будь-яких інших машинках для вирізання і тиснення. Це звичайні ножі, такі ж, як і інші ножі від Spellbinders. На сьогодні це все. Дякую за перегляд!